Інформаційний ранок на Суспільному триває. Зараз на прямому зв'язку з нашою студією Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ Збройних сил України. Пане Ілля, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку вам.
Вітаю.
Пане Ілля, розкажіть, будь ласка, яка оперативна інформація у вас є щодо ситуації у зоні відповідальності вашого угрупування військ, зокрема, що відбувається зараз на Лимано-Куп'янському напрямку?
В східному угрупуванні військ продовжується оборонна наступальна операція в залежності від напрямків. Наприклад, на Куп'янському напрямку зараз триває оборонна операція. Там ворог застосовує артилерію всіх видів та калібрів, також застосовує тактичну авіацію, зокрема штурмові <clears throat> літаки Су-25, а також гелікоптери армійської авіації К-52. Окрім цього, трошечки змінився зараз акцент ворога. Здебільшого він з Куп'янського напрямку перемістився на напрямок Лиманський. Там інтенсифікувалися бойові дії. Зокрема, вчора там відбили 6 атак противника. Противник застосовує там активно FPV-дрони, дрони камікадзе. Завчора противник здійснив 514 обстрілів наших позицій, застосовуючи важку артилерію, танки, АГС, ПТРК та інше озброєння. Зокрема, наші захисники на Лиманському напрямку, Лимано-Куп'янському, точніше, вже більше, знищили 102 людини, 102 вороги, а також один танк Т-80 та різні типи гармат противника. Зокрема, наша контрбатарейна боротьба веде дуже активну роботу, вираховує позиції артилерійські ворога і наносить туди удари. Також зараз інтенсифікувалися бойові дії поблизу Новоєгорівки. Що ж хочу зазначити, що на Куп'янську зараз ситуація дещо спокійніша.
Скажіть, зважаючи на всі ті вогневі засоби, які використовує ворог, чи вдається йому хоча б мінімально просуватися на цьому напрямку фронту?
Нещодавно на фронт, на Лимано-Куп'янський напрямок, зокрема, їздив командувач Східного угруповання військ генерал-полковник Олександр Сирський. Я хочу відзначити, що він один з небагатьох генералів, який постійно працює на фронті, на передовій, безпосередньо з військами, дізнається оперативну обстановку з перших вуст і бачить реальну ситуацію. Він відвідав цей напрямок і, зокрема, роздав всі необхідні вказівки, аби вжили всіх необхідних заходів стосовно інженерного обладнання позиція, саме бліндажів, мінно-вибухових засобів, аби противник не зміг здійснювати якісь успішні свої атаки. Зокрема, ви могли бачити декілька днів назад в інтернеті зараз поширюється відео про те, як підрозділи противника на Бахмутському напрямку намагалися атакувати зухвало позиції наших військ, проте в них це не вдалося.
Зокрема, тоді було знищено декілька танків, також близько 4 БМП противника. Один з них підірвався на міні завдяки вміло розставленим мінно-вибуховим загородженням наших військ, інженерно-саперних військ, і також влучній та вдалій роботі нашої артилерії, що показує, що кількість не завжди означає якість. А в даній війні, коли високі технології переважають, то стара радянська техніка, яка здебільшого знаходиться на озброєнні в Росії, вже не грає такої вирішальної ролі.
І ви згадали про Бахмутський напрямок. Яка ситуація там, якщо говорити загалом?
Загалом на Бахмутському напрямку, південніше Бахмуту, як заявляв сьогодні Генеральний штаб, ми продовжуємо наступальну операцію. Зокрема, метр за метром, сантиметр за сантиметром наші сили оборони продовжують наступ. І, як ви можете бачити, щотижня заступниця міністра оборони Ганна Маляр озвучує різні цифри по звільненню нашої площі. Зокрема, за минулий тиждень наші сили оборони звільнили 3 квадратних кілометри української землі та продовжать це робити в подальшому. Я хочу зазначити, що там противник вдається до контратак. Зокрема, за минулий день відбили Сили оборони України 4 атаки. Також знищили 174 військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації. Також велику номенклатуру знищили артилерії противника та безпілотних літальних апаратів.
Пане Ілля, ось ви зазначили, що на Бахмутському напрямку 174 противника було знищено. Раніше ви нам сказали, що на Лимано-Куп'янському понад сотню ворогів вдалося знищити.
Так.
Скажіть, будь ласка, а чи вдається під час атак брати полонених і чи говорять вони про те, з якою мотивацією вони зараз ідуть воювати проти українців?
Так, звичайно, полонених також доводиться брати. Здебільшого ці полонені, вони йдуть як асоціальні верстви населення, тобто раніше судимі за різні злочини, за крадіжки, вбивства. Вони зазвичай є представниками різних приватних військових компаній і йдуть на фронт під примусом або під загрозою вбивства, як це раніше було в приватній військовій компанії «Вагнер». Наразі одними з найпоширеніших військових компаній приватних, які тут працюють, є ПВК «Ветерани» та ПВК «Вовки», також штурмові загони «Шторм З», які формуються з військових, з в'язнів, точніше, перепрошую. От, і на Лимано-Куп'янському напрямку зараз вони продовжують дуже інтенсивно застосовувати тактику так званих м'ясних штурмів. Зазвичай до роти таких зеків заходить спочатку, йде в штурм, тобто це близько там 100 осіб, після чого їх завдання максимально закріпитися і будь-якими втратами, будь-якою ціною. А вже після них заходять кадрові військові, уже професійно навчені військові Російської Федерації, яких армія агресора береже, і вони вже продовжують вести бойові дії. Дуже часто ці Шторм Z загони, вони навіть заходять на штурми навіть без прикриття техніки, а просто біжуть як м'ясо.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Ілля, за цю інформацію. Дякуємо, що знайшли час і долучилися до розмови у нашій студії. Це був начальник прес-служби Східного угруповання військ Збройних сил України Ілля Євлаш.